Мої 5 кроків, завдяки яким я заробляю понад $2000 в місяць у свої 20 років. У цьому відео я розповім тобі чітку систему, повторивши яку ти зможеш вийти на мій результат вже через 1-2 місяці на дропшипінгу через односторінкові сайти. По суті, ти отримуєш бізнес, в якому тобі не потрібні вкладення в товар, оренда складу, знімати себе на камеру чи розбиратися в яких супертехнічних штуках. Все це може повторити кожен, хто має доступ до інтернету і ноутбук. Цікаво? Тоді додивись це відео до кінця, бо в кінці тебе чекає маленький сюрприз особисто від мене. Також розглянемо питання, яке цікавить усіх: чи працює товарка у 2025 році? Обіцяю, буде гаряче. Сьогодні не буде казок про легкі гроші, я сам не люблю ці всі історії, там де кажуть, що я спочатку лежав в калюжі, а потім через 2 дні почав заробляти мільйони. Це буде чесна історія, як я, починаючи ще з школи, пройшов нелегкий шлях до стабільного доходу в товарному бізнесі. І головне, я покажу, як цей шлях можеш пройти саме ти. Навіть якщо тебе, як і мене на початку, відлякували незрозумілі терміни, страх втратити гроші або банальна думка, а раптом не вийде. Це відео саме для тебе. Мене звати Єгор, я з невеликого міста Полтава, на карті воно приблизно тут. Мені 20 років, але свій шлях в бізнесі я почав ще в 16. Спочатку шукав себе. Думаю, як і всі, брався за те, що чув. Темки, крипта, трейдинг. Я хотів знайти монетку, яка дасть мені за тиждень 100 іксів, і інколи в мене це навіть виходило. Але це скоріше була удача, ніж закономірність, бо в підсумку 70% своїх грошей я втратив. А їх я збирав і так з днів народження та обідів, які давали мені батьки. Я зрозумів, що теми по типу крипта, арбітраж вимагають, по-перше, великий досвід, а по-друге, дуже багато грошей. Про ніші по типу SMM чи таргет я взагалі мовчу. По-перше, ти там маєш дуже низьку стелю заробітку, і це найголовніше. Працюєш 24/7, і кожен клієнт дає тобі по 1000 правок. Тому я почав шукати стабільності і прогнозованості, щоб я сам своєю головою міг впливати на результат. І тут я знаходжу товарний бізнес і розумію, тут пахне бабками. Я пам'ятаю момент, коли я сиджу в 11 класі і думаю, чи я починаю заробляти онлайн, чи йду по класичному шляху. Універ, робота з 8 до 5, як казали мені тоді батьки, головне – стабільно. Але від самої думки, що це все, на що я здатний, якщо чесно, мене <clears throat> нудило. Я думаю, кожен хоч раз думав, як би було класно жити цікаво, мати свободу і головне самому впливати на своє життя. Я не був виключенням. Тому я вирішив перестати мріяти і прийняв тверде рішення. Пора діяти. Не скажу, що все було гладко, скоріше навпаки. Перші 2 роки взагалі не приносили результату, я робив дуже багато зайвих помилок, непотрібних дій, купляв курси в інфоциган, там де були уроки по 2-3 хвилини і жодної підтримки. Це знаєте, як в дитинстві бачите таку дуже красиву цукерку, на якій написано «точно шоколад», Розвертаєте, а там всередині коричневий пластилін, якщо ви розумієте, про що я. Так само і мені. Обіцяли $1000 за 2 тижні без смс-реєстрації, але в підсумку я залишився один з тими курсами без жодної підтримки. Згодом вже по рекомендації знайомих я взяв курс з повною інформацією, але це виявилася якась енциклопедія товарщика, я там погряз в зайвій інформації і не зміг виділити, що основне, а що другорядне. Що важливо, а що ні. Тоді, якщо чесно, я трохи розчарувався в товарному бізнесі, бо подумав, що це дуже складно, в мене нічого не вийде і, можливо, я якийсь не такий. Час йшов, я займався своїми справами, вже вступив в універ на спеціальність підприємництво і торгівля. Від підприємництва там була тільки назва. Бути мені там не подобалось, думаю, як і більшості студентів, я не любив ходити в універ. В мене з'явилися стосунки, перше кохання. Я вже став погоджуватись на менше і потроху приймати той факт, що я буду як всі. Вчитися 5 років, ходити на роботу за 15-20 тисяч, і це ще в кращому випадку. Але одного дня я сів і подумав, це правда все, чого я вартий? Моє життя – це реально ходити на пари, працювати за копійки, чекати відпустку раз в рік і збирати на машину 10 років? Мене правда може зупинити один інфоциганський курс на шляху до життя моєї мрії – подорожувати, радувати близьких і головне – жити поза системою. Настав час змін. Я пішов з універу, розірвав токсичні стосунки з дівчиною, перестав вживати алкоголь взагалі і переїхав в іншу країну. Там же влаштувався на роботу барменом. Працював як кінь 14 годин 6 днів на тиждень. Нас жило 10 людей у трьохмісному вагончику. Класно, да? Це все тривало 3 місяці літа, в кінці серпня я вже не жив, а виживав. Часу вистачало тільки для того, щоб прийти додому, почистити зуби, заварити собі мівіну і піти спати. І все по новій, день сурка. Але я знав, для чого я працюю. Заради мрії, заради свободи, заради незалежності. І тому я не відступав, хоча інколи, якщо чесно, дуже сильно хотілося. Заробивши непогану суму, я трохи змінив підхід до свого навчання і почав шукати варіанти там, де не тільки мене закидають інформацію, а ще й навчать, як нею користуватися, і проведуть за руку до результату. Цим навчанням стало для мене наставництво від одного блогера. Я бачив не тільки, як він знімає пачки грошей, їздить на дорогих машинах, гарно відпочиває. Ми поспілкувалися з ним особисто, і він мені розказав про реалії товарного бізнесу в Україні і зняв з мене рожеві окуляри. Я зрозумів, це те, що мені треба. Я купив це наставництво. Чи було мені страшно? Чесно, було піздець як страшно. Але я розумів, що краще зараз ризикнути тими 500 тисячою доларів, ніж потім у 40 років сісти і зрозуміти, що ти усе життя боявся і так і не спробував. На цьому наставництві я отримав короткі відеоуроки і подумав, що знову мене десь кинули. Але дочекавшись першого зізвону, я був в шоці. Та стара інформація, яку я вже знав, заграла для мене зовсім новими барвами. Я закрив всі питання по бізнесу, які сиділи в мені роками. І ми написали чіткий план, як мені вийти на мою першу $1000 в товарному бізнесі. Артур, якщо ти це дивишся, Сердечко. І на цей раз у мене все вийшло. Якщо чесно, я до останнього не вірив. І вже через 2 місяці я отримав свій перший магазин на $1000 чистими. Згодом другий, третій. І не дивлячись на те, що пройшло досить багато часу, я досі масштабую свій товарний бізнес. У мене вже є команда і чітке бачення. Я на своєму місці. І тепер я готовий поділитися з новачками, таким як колись був я, 5 чіткими кроками, щоб вони змогли повторити мій результат не від теоретика, а від практика. Як вже за 1-2 місяці вийти на свої перші 1000, 1500 доларів в місяць. Щоб це не була нудна теорія, я розкажу все на прикладі свого першого успішного товару. Це був такий автомобільний сканер для того, щоб лагодити машини. Крок перший. Пошук товару. Для того, щоб продавати товар, треба його спочатку знайти. Логічно? По-перше, товар має закривати чітку біль клієнта. Наприклад, немає світла – пауербанк, миші з'їли ваш урожай і прогризли дирку в мішке – відлякувач від гризунів. Дуже жарко – вентилятор. По-друге, на твоєму товарі має бути висока націнка, мінімум 350 гривень. Бо саме з такою націнкою ти все одно будеш заробляти, навіть якщо ціна за перегляд твоєї реклами зросте. По-третє, нам потрібно, щоб товар був цікавий широкій аудиторії. Я думаю, ви самі розумієте, що прибори для кухні будуть продаватися краще, ніж деталь до якогось трактора. Так, з критеріями ми розібрались, але де ж їх шукати? Ми не будемо придумувати велосипед і візьмемо два найефективніші і самих простих способів пошуку товару. Це Пром і Facebook бібліотека. З промом, думаю, все ясно. Заходимо на сайт і обираємо найпопулярніші категорії. Краса і здоров'я, дім і сад, спорт і відпочинок. Листаємо і дивимось по нашим трьом критеріям відбору товару. Facebook бібліотека тут же цікавіше. Ми можемо побачити всю рекламу, яка крутиться в Facebook та Інстаграм. Що це значить? Ми можемо побачити всі товари, які запускають наші конкуренти, побачити, скільки часу триває показ реклами. Якщо це більше 3-4 днів, то значить, що реклама крутиться в плюс. І одразу можемо перейти на сайт. Що ж треба робити? Пишемо в інтернеті Facebook бібліотека, ставимо країна Україна, всі оголошення і шукаємо по ключовим словам. Акція, знижка, в магазин, мінус 20%, мінус 30% і так далі. І от, користуючись цією інформацією, я знайшов аж 29 товарів, на які вже був готовий запускати рекламу. Як думаєте, скільки з них одобрив мій наставник? 7. Там був чохол для автомобілів, рукавички з підігрівом і наш автосканер. Він закривав основні болі клієнта, це те, що ти можеш прибрати маленькі поломки, за які б на СТО взяли дуже багато грошей. Мав маржу більше 500 гривень і був товаром широкого вжитку, бо багато у кого є автомобіль. Я бачу вже ці думки в твоїй голові, що зараз візьму цей автосканер, запустим, бабок заробим. Але можете не витрачати свої гроші, бо він давно задемплений мамкіними бізнесменами, зараз там маржа не більше 200 гривень. Крок другий. Пошук постачальника. Відібравши наші 7 товарів, я вибрав з нього найперспективніший і почав шукати постачальника. Де я це робив? Перше – це Пром, друге – OLX, третє – телеграм-канали і дроп-платформи, і четвертий, мій найулюбленіший Це Google покупки. Пишемо в Google назву нашого товару та модель. Переходимо в розділ покупки, і ми маємо всю базу постачальників, які продають наш товар в інтернеті. Варто зазначити, що краще одразу дзвонити постачальників, бо вони, як і всі бізнесмени, дуже цінують свій час. Якщо ви їм напишете, вони можуть просто не відповісти вам. Якщо ви їм одразу зателефонуєте, то буде найвища вірогідність домовитися. І в процесі розмови ви можете там слово за слово і ціну трохи збити. І прошу, не бійтеся перших емоцій від дзвінків до постачальників. Це нормально. Вам не треба вмовляти когось співпрацювати з вами. Саме в їх інтересах продати на 5, 10, 20 одиниць товарів більше кожного дня. Як думаєш, як виглядала моя перша розмова з постачальником 16 років? Алло, це автосканер? А можна постачальника до телефона? Це все було дуже стресово для мене, але максимум негативний сценарій, який міг отримати, це «Вибачте, ми не працюємо по дропу». Доброго дня, це постачальник автосканерів?
Доброго дня, так.
Ви працюєте по дропу чи опту?
Ой, вибачте, на жаль, ні.
Ну добре, до побачення.
До побачення.
Так, це який у нас перший з 25. Крок третій. Сайт. Ти можеш його зробити сам через конструктор сайтів або ж заплатити програмісту за його створення. Якщо чесно, цього кроку я дуже сильно боявся, бо в принципі не розумів, як це все буде працювати. Код я не знаю, в конструкторах сайтах я не розбираюся, і для мене був це темний ліс. Тому навіть на початку з обмеженим бюджетом я вирішив не втрачати 2 тижні часу, щоб самому розібратися в коді чи в конструкторах сайтів, і вирішив заплатити програмісту. Хвилювався на рахунок ціни, але виявилось, що це коштує всього лиш 250 гривень. Тому я написав ТЗ для програміста, там де чітко розписав, де має стояти який текст, де мають бути які фотографії. Я все це писав на своєму старому дивані, і, якщо чесно, після цього в мене дуже сильно боліла спина і сльозилися очі. Але в вік наших технологій я зміг це все автоматизувати через чат GPT, і зараз в мене це все займає до 10 хвилин. Головне його правильно навчити і знати, що йому сказати. І саме цьому способу я вчу своїх учнів і передаю контакт програміста, який робить сайти за 250 гривень. Якщо чесно, тоді б за таку можливість я б душу продав. Ось так виглядав мій перший сайт. І ви можете подумати, як на такому дешевому сайті взагалі можуть люди щось купляти. Але якщо ви пам'ятаєте, то я вам казав, що наша цільова аудиторія – це 30-60 років. Люди такого віку звикли купувати на таких сайтах. Я пробував робити якісь бомбезні дизайни, перші екрани, редагувати фотографії, але вони думають, що там дуже дорого. Це навпаки їх відлякує. Крок четвертий. У нас уже є постачальник, у нас уже є сайт, на якому люди мають купувати наш товар, але як вони про нього дізнаються? Рекламні оголошення. В товарному бізнесі ми ще їх називаємо креативи. Ти 100%, коли гортав стрічку в інстаграмі, бачив їх. Так от, закупляємо цю рекламу, і наша задача вставити туди наш найбільш продаючий креатив. Задача креатива не тільки привернути увагу, а ще зробити так, щоб люди перейшли на наш сайт і купили. Тобто ще 2 хвилини назад наш клієнт міг взагалі не знати, що існує такий товар, який ми продаємо. І тут він у нас уже його купує. Це все має бути заслуга нашого креативу. Креативи бувають двох видів.
Відеокреатив і статика. Статика – це, по суті, фото з найбільшими перевагами нашого товару. Який до чого підходить? Статика – це більше про зрозумілі товари, там, де не треба пояснювати, як цим користуватись. Щось типу ніж для кухні, там вудочка, якийсь органайзер в машину. Думаю, ви знаєте, як цим користуватися. Відео ж ми використовуємо, коли у нас трохи складніший товар. Ми маємо пояснити, як їм користуватися, які в нього є функції, можливо, на які кнопки треба нажимати. Так як на початку я не мав грошей на дизайнера, я вирішив зробити цей креатив сам, на телефоні. Рекомендую використовувати такі програми, як InShot, VN і CapCut. Головне, запам'ятай, твій креатив має закривати болі клієнта. Інакше, який би хороший в тебе не був візуал, в тебе не куплять. Що на рахунок мого сканера, то як думаєте, що я обрав? 3, 2, 1. Правильно, це відеокреатив. Бо коли ви дивитесь на цю штуку, ви взагалі розумієте, як нею користуватися? Якщо ж ти обрав варіант статика, то передивись ще раз блок з креативами. І ось так виглядав мій перший креатив. Прошу, не судіть строго.
Досить витрачати тисячі гривень на СТО. Цей автосканер допоможе полагодити машину за копійки, підключається за 10 секунд, зчитує та скидує помилки за 2 хвилини.
Можливо, монтаж такий собі, десь не та інтонація, але головну суть я передав. Ти полагодиш свою машину. Крок п'ятий. Запуск реклами. Це етап, заради якого була вся наша підготовка до цього. Тому тут треба дуже уважно послухати. Багато хто на цьому етапі думає, що це якось дуже складно, але по факту все дуже просто. Нам треба, щоб з нашого оголошення люди перейшли на сайт і купили. Для цього ми використовуємо найбільший майданчик реклами в Україні – це реклама Facebook, де ми створюємо кампанію з ціллю люди. Потім нам треба вибрати місце, куди люди будуть переходити після нашої реклами, це наш сайт. Денний бюджет ми ставимо приблизно 5-6 баксів. Цього нам з головою вистачить для того, щоб зрозуміти, працює наш товар чи ні. Вік ми налаштовуємо платежоспроможним 25-64 роки. А далі Facebook все зробить за нас. За допомогою дуже продуманих алгоритмів він покаже рекламу людям, яким вона була б найбільше цікава. В цьому вся фішка. Тепер я завантажую свій креатив в розділ оголошення, обов'язково вибираю кнопку «Магазин», вставляю посилання на свій сайт. Перевір, чи це справді твій сайт, бо якщо ти будеш відкручувати рекламу на чийсь інший сайт, це буде дуже обідно. Тиснемо кнопку «Опублікувати» і все, наша реклама запущена. Насправді не так складно, як здається на перший погляд. Правда? Достатньо використовувати цю просту інструкцію. Отже, я пройшов усі ці етапи і дуже сильно хвилювався, чи спрацює це все чи ні. Пам'ятаю, прокинувся на наступний день по будильнику 8 годин ранку і заходжу в телеграм-бота і дивлюсь, є перші два замовлення. Як я бігав по всій хаті, я розбудив брата, який тільки прийшов з нічної зміни. Це були просто неописуємі відчуття, але попереду ще одна задача – це підтвердити цих два замовлення. Я набираю тремтящими пальцями цей номер, дзвоню клієнту, і мій мозок взагалі відключається, але приводить до тями одна фраза.
Так, я підтверджую замовлення. Я не знаю, що було приємніше в моєму житті: перший секс чи перший продаж. Непередаваємі емоції, які треба відчути кожному. Ти працюєш місяцями з єдиною тільки вірою, що все вийде, і в якийсь момент бам, цей момент настає. Ось тоді ти розумієш, всі старання і зусилля, які ти витратив, були немарними. Пам'ятаєш мій улюблений метод пошуку постачальника? Саме завдяки йому я знайшов унікального постачальника, про якого не знали інші товарщики. Через те, що в мене не було конкуренції, я швидко вийшов на свої перші 10 замовлень в день і заробив сумарно за перший місяць роботи 47 тисяч гривень чистими. Ось чому я казав, що потрібно шукати товари з націнкою мінімум 350 гривень. В моєму ж випадку це було 700 з одного замовлення. А тепер хвилинка математики. Щоб мені заробити $100 в день, мені треба зробити всього 6 відправок, а це колись тиждень роботи барменом по 14 годин в день. І далі я продовжую запускати все нові і нові товари. Звісно, не всі з них давали прибуток, але ті, які заходили, вони перекривали всі витрати і давали ще грошей зверху. Таким чином, протягом перших 3 місяців мій дохід ріс поступово. На перший місяць 47 тисяч, на другий 60 і на третій вже 80. І тут вже я остаточно зрозумів. Товарний бізнес – це не якась тємка, а стабільний заробіток. Офіційно заявляю, товарка кормить. І це все завдяки цим 5 простим крокам, якими я з вами тільки що поділився. Як і обіцяв на початку відео, особистий бонус від мене для тих, хто додивився його до кінця. Якщо ти хочеш почати заробляти на товарному бізнесі, якщо ти розумієш, наскільки це перспективна ніша, і якщо ти хочеш дізнатися про всі підводні камені, але в тебе просто немає 2 років, як в мене, щоб чекати, ти не хочеш зливати купу грошей, часу і нервів, то запрошую тебе на безкоштовну консультацію особисто від мене. Ми з тобою індивідуально розберемо твою ситуацію, підберемо найкращий варіант для старту і найголовніше, напишемо особистий план, як саме тобі вийти на свою першу $1000 з товарного бізнесу. Що потрібно зробити? Напиши мені в директ інстаграму кодове слово «СТАРТ», і я обов'язково з тобою зізвонюсь, де ми вже пропишемо індивідуальний план під тебе. Я буду радий поспілкуватися як із досвідченими товарщиками, так і з повними новачками, бо сам колись таким був. Тому пиши кодове слово прямо зараз і побачимось на консультації. Друзі, цей бізнес змінив моє життя. Скажу чесно, я не жалкую жодної хвилини, що пішов у товарний бізнес. І якщо б поряд був хтось, хто дав би мені цю систему раніше, я б точно зберіг роки життя і тисячі доларів. Не зволікай, життя точно не стане легшим. Ідеального моменту не буде. Починай прямо зараз і побачимось на консультації.